Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це знову Geometry Dash, і будемо грати в таку гру, називається, не гру, боже, рівень Maethrillian Easy Demon. Е, мені одна людина в коментарях порекомендувала якийсь демон-платформер пройти, значить, в нас будуть демони-платформери, але нам треба пройти практику, бо я не знаю. Так, у нас... Пройду просто практику, розкажу про цей рівень детально. Ммм, настільки рівень триває, нічого. Фу. Надіюсь, ми пройдемо цей рівень як треба. Хоча я не бачу особо ще це може пройти. Це ж мій буде перший демон-платформер. Я не знаю, як то реально пройду, чесно люди. Але... Але для справедливості то пройду, бо все-таки я ж проходив демони такі нормальні Geometry Dash, тут платформер. У нас супер високотехнологічний рівень, видно. І в нас... У нас швиденько це... Ой, ні, нащо тут? Давай. І хоп. Ого, як я приземлився. Бачите, як я тут. Добренько. Ну що, ми пройдемо все-таки. З чекпоінтами нічого таке. Так. Я згадав, що там треба. Ну, тут не знаю, де ще можуть бути монетки, але нічого. Ми подивимось ще. У. Не вийшло. Поїхали! Йоу. Ну, трішки забракувало того чекпоінта просто. Трішечки. Ох, нарешті. Ну, добренько. А, тут монетку нам треба взяти, точно. От тут. Ох. Тут, тут більше буде тої виргі. <laughs> О, і тут у нас. Оп, оп. Оп. Ні, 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 ні. Фух, ну давай. Ого. Та ну, нарешті ми.
Що там у нас тут? Нічого. Зато подивлюсь, що тут у нас. Ай. Тут у нас має бути монетка, так? Такий важкий парт. Що я не знаю. О, так монетка, що ви раніше мені не сказали, люди? О! Так воно швиденько, воно зачиняється, господи, там треба світлайтить взагалі. Ні. Тур... Дурепа просто. Дивіться, що я знайшов. <laughs> Ти куди? Куди? О, нарешті. Нарешті, нарешті взяли монетку. Опа, опа. Ми взяли нарешті ту монетку. Ту погану монеточку. І нам треба дуже обережненько просто залетіти. Я не знаю, що тут далі. Ні, нічого, ну. І всі мої старання просто вилетіли. Я не знаю, ну. О! Нарешті просто. Як я на це довго чекав. А що там у нас? Нічого. Оп. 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 І в нас ось ці стрілялочки. Нічого, впораємось, надіюсь, впораємось. Поїхали. Оп. Чекпоінт нарешті. Вже не буде того, то, то, що тут дурного такого. Так, ми тут просто летимо. А що це у нас тут?
І так, поїхали. Тут треба. Тут у нас гойдаються ці штучки. Нам е, сюди. Ай, майже вийшло, майже вийшло. Налаштований на хвилю. О-о-о-о-о. <laughs> Нічого собі так. Добренько, спокійно. Отак. Так, летим спокійно. Давай, давай. Нарешті. Наступний чекпоінт просто. Тут у нас. Угу. Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Давай, давай. О. Тут у нас якась монеточка. Так, це, можливо, і є кінець. А за що? Ох, ну що. Поїхали. І так, у нас тут це є. Орб. А ні. Тут треба. О, нарешті. Що там у нас? Ай-яй-яй. Це наша монетина, монеточка і. І це в нас що, кінець? Фу. Який це крутий був рівень. сорок вісім хвилин. Одну монетку не взяв. А чо, а чо не взяв я монетку одну? Нічого. Ну, зато без монетки будемо, нічого. п'ятсот сорок дев'ять перший платформер рівень. Це теж мій перший платформер трасі демон. Фу. Навіть RobTop написав: дуже крутий стиль. Так насправді джетпак парт це що робить у демон. Це демон трасі, демон трасі, ну. Так що, всім дуже дякую, мені це подобається, це, боже, це easy демо, звісно. Ух, ручки вже заболіли дуже. Дуже дякую всім за перегляд, просто.